Дивертисмент. Різноманітні номери, що доповнюють головне дійство.
Ніщо так не чарує серце, як синьоокий світанок, який, заглядаючи у вікно, голубить першими промінчиками світла, і сонечко, що, вбираючись у сліпучу вишиванку, запрошує на танець, вічний танець життя. Народний артист України, професор Віктор Похиленко.
Подібно до того, як всі ми родом із дитинства, молоді й талановиті хореографи в переважній більшості зі школи Короткова у будь-якому розумінні, чи маємо на увазі гімназію-інтернат гуманітарно-естетичного профілю, чи кафедру хореографії Кіровоградського державного педагогічного університету. Так і Максим Валерійович Печененко, керівник зразкового хореографічного ансамблю "Світанок", якому у січні цього року виповнилося 10.
Як тебе звати?
Катя.
А тебе?
Саша.
А тебе?
Анна.
Анна.
Настя. Ліля.
Ну, це майбутнє, напевно, світанку. Сьогодні світанку скільки років вашому колективу?
10.
А ви скільки займаєтесь?
3.
3 роки? А скільки ж вам років?
7.
7?
8.
З 4 років? От так, прям з пелюшок в хореографію. Максиме Валерійовичу, я так розумію, що ви родом також із Проліска.
Родом із Проліска, да.
Тобто перші кроки хореографічної власної майстерності ви робили саме в школі мистецтв Короткова. Хто був вашим викладачем?
Ой, багато було викладачів, і зараз, мабуть, хочу всіх пригадати. По-перше, це в п'ятирічках це була Валентина Іванівна Джобадзе.
Потім це була Наталія Михайлівна Коваленко і Володимир Степанович Коваленко. Потім нас забрав Костянтин Миколайович Сущенко, а потім ми вже вступили до основного складу ансамблю «Пролісок», Валентина Миколаївна Короткова, Віктор Федорович Похиленко, ну і, звичайно, Анатолій Єгорович Коротков.
Я так зрозуміла, що з самого дитинства особисто ви ціленаправлено йшли до хореографії як стилю і сенсу свого життя.
Ні. До 8 класу мої батьки, мабуть, йшли до хореографії. А ось класа з 8 з 9 я зрозумів вже, що це мені подобається. Ну і потім, звичайно, вже пішов до гімназії, потім вступив до Кіровоградського педагогічного університету на кафедру хореографії і далі вже почав свою плідну роботу з дітьми.
Ложи пироги, ще й намисто дорогі.
Ух ти! А чого ж ти там заховався? Такий задум?
Я держу для номеру.
А тобі там не сумно, ти ж там один. Ми і не знали, що там хтось є.
Ні, не сумно.
Ну, молодець, справжній козак, справжній. 10 років для колектива все ж таки, напевно, вагомий ювілей. А з чого все починалося? Які найяскравіші моменти створення, що спонукало? Хто б придумав таку світлу, таку ніжну і таку життєрадісну, обнадійливу назву «Світанок»?
Ви знаєте, почалось все з 8 діточок, яких я набрав в 2004 році до колективу. Це був маленький гурточок, тільки дівчата. Потім рік попрацював, вирішив, що, мабуть, не буду працювати, бо було дуже тяжко, не було ні зали хореографічної, важко працювати з дітьми. Тим паче, що ми звикли, у нас практика була в гімназії Короткова, там трішечки такі, скажімо, тепличні умови. А ось в школі це було дуже важко. А потім, год попрацювавши, якось захопився цим всім, почав працювати, воно мені сподобалось. І так потрохи-потрохи, потім було 30, потім 60, потім 100, на сьогоднішній день це 120 вихованців.
Робота дуже цікава і на сьогодні не жалкую,
Так, світанку сьогодні 10 років, але незважаючи на досить юний вік, колектив має власне обличчя і дуже симпатичне. Скільки років ти займаєшся вже в колективі?
О, вже 8.
Вже 8, тобто з 10 ювілейних 8 ти в світанку. Які враження зараз перед виходом?
Емоції зашкалюють, вибачте, будь ласка, дуже-дуже боюсь, але в нас буде все добре, ми всі молодці, ми все зможемо.
Дякую.
Думаємо на те, що у вас також емоції залишаться найсамі прекрасніші. Бо, ну, будете за нас тримати кулачки.
Обов'язково.
Дякую.
що цим займатися.
Ну, незважаючи на такий юний вік для колективу, у вас уже є титул. Світанок має звання заслужений.
Зразковий.
Зразковий.
Да.
Ну, зразковий – це ж теж титул.
Да, в 2010 році нам присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив України».
Ви брали участь в якихось знакових конкурсах, оглядах, фестивалях. Чи берете ви участь зараз в фестивалі конкурсі Вірського?
Дуже багато фестивалів ми відвідуємо. Кожного року 2, 3, а може 4 фестивалі по Україні. Обов'язково один намагаємось завдяки нашим батькам, тому що це наші єдині спонсори, виїхати за межі нашої країни. На сьогоднішній день в нас, я цим пишаюся, тому розповідаю. На сьогоднішній день 8 премій Гран-прі міжнародних і всеукраїнських конкурсів і 31 перше місце, диплом першого.
Стопами все ж таки проліска йдемо.
Намагаємось.
Я так зрозуміла, що ви не тільки навчилися вже танцювати, а і працювати над власним іміджем. Ви самі собі робите зачіски і допомагаєте один одному.
Так. Звичайно.
Надо ж, а як же ж, які у вас секрети? Як це так гладенько, прям як у перукарні ви собі робите гарно? Хто вас вчив, хореографи чи мами?
Ні, нас вчили старші дівчата. Да, з ансамблю старші дівчата.
А скільки років ви вже в колективі?
П'ятий рік.
Тобто пів терміну існування колективу ви вже, ну так ви, я так розумію, прими.
<laughs> Мабуть.
Я так зрозуміла, що і методика викладання, якою опікувалися тобою колись викладачі ще в Проліску, в гімназії, ти зараз це застосовуєш в своїй власній роботі, так? Чи є якісь твої і лише твої новаторські методи?
Ви знаєте, своє щось потрішечку ми вкропляємо, тому що час іде, все розвивається, якось намагаємось. Але я так думаю, що якщо Анатолій Єгорович зумів зробити такий механізм, який працює, то навіщо вигадувати свій?
Мабуть, якби не Похиленко Віктор Федорович, то не вступав би до Кіровоградського педагогічного університету і не работав би з дітьми, не працював би. Віктор Федорович – це та людина, я завжди кажу, що це мій другий батько. Він нас вчив не тільки танцювати, він нас вчить жити. Він нас вчить, як працювати з дітьми, як працювати з батьками, як працювати з людьми і просто як себе поводити з дітями. Ну і плюс він, мабуть, не має кращого балетмейстера-постановника у всій країні. Нехай ніхто не ображається, але в нього талант від Бога. Всі організаторські здібності – це в мене від Анатолія Єгоровича. Все, що стосується хореографії, дуже багато намагався і намагаюся зараз почерпнути від Віктора Федоровича.
Максим Валерійович сказав тільки но, що ви його другий батько. У вас були якісь там любімчики, знаєте, як бувають у викладачів?
<laughs> Навіть що сказати, не знаю. Любимчики, вони всі любимчики. А те, що він сказав, що другий батько, ну йому видніше. Не знаю, він дуже талановитий. А всі талановиті, знаєте, всі діти, якщо вони відносяться до нашого цеху хореографічного, відносяться взагалі до нашої школи, до школи Короткова, то це всі наші діти. Тому, мабуть, він правий.
Десятиліття все-таки вагомий такий термін для існування колективу будь-якого.
Да. Ви знаєте, це.
Що б ви сказали про світанок?
Що б я сказав про світанок? Ну, я знаю тільки одне, що колектив дуже гарний, з великими такими, знаєте, з великим майбутнім. І дуже талановиті керівники, включає і Максим, і Світлана, і Станіслав, які працюють з ними, це всі наші вихованці. І якщо вони будуть працювати, то в них дуже велике майбутнє.
Якщо б ви подивились на творчість колективу «Світанок», ну, як сторонній глядач, як не на ваших вихованців, ви б не змінили свою думку?
Ви знаєте, ні, я б не змінив свою думку, тому що у нас, ну, на Кіровоградщині у нас дуже багато талановитих колективів. І «Світанок» один з них. В Кіровограді є дуже багато талановитих колективів, не дивлячись на те, що вони не вихованці нашої школи. Але це дуже пристойні колективи, і вони десь на рівні, на одному тримаються вже, особливо от останнім часом дуже в них рівень такий, знаєте, професійний виріс. І моє відношення до цього, так це я дуже радий за те, що в нас є такі колективи.
Я на присядку скачу, чобітками тупочу, тупу, тупу, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп-гоп, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп-гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Тобто я так зрозуміла, що «Пролісок» – це не просто потужний навчально-виховний комплекс, а це, мені дуже подобається ця назва, вам чомусь не дуже. Імперію хореографію створили ви з Анатолієм Єгоровичем, хіба ні?
<laughs> Ні. Ну, слово імперія, ну, якось може,
Таке потужне, могутнє.
ну, не дуже воно гарно звучить, але школа, яка була створена тут на Кіровоградщині протягом багатьох років, то ми підтримуємо цю, знаєте, традицію хореографічного мистецтва нашого кіровоградського. Воно різниця, по-моєму, на Україні від усіх колективів, які існують, то ми маємо своє обличчя, маємо свою школу і дуже цим пишаємося.
Скільки ви років займаєтесь?
Також 8 років.
Також 8. Тобто ви, можна сказати, з самого початку почали створювати власне обличчя, власний стиль колективу разом з хореографами.
Так, нам дуже подобається цей ансамбль, і ми залюбки будемо в ньому танцювати.
Ви зараз хвилюєтесь, ви дуже якось впевнено виглядаєте.
Нас,
Чи ви вже в образах?
Ні, звісно, хвилюємось, проте потрібно тримати це у собі, щоб все не вилилося нам на сцені якось негативно.
А є у вас якийсь секрет, як опанувати себе і свої емоції, так, щоб нічого завдяки зайвим нервам не зіпсувати під час виступу?
Навіть не знаємо.
Вжитися в образ?
Так, вжитися в образ.
Чи подумати про Максима Валерійовича, щоб його, борони Боже, не підвести?
Це, знаєте, у кожного своє. Кому легше зосередитися, кому навпаки розслабитися, і все буде добре. Це вже індивідуально.
Світанок на базі чого, якого учбового навчально-виховного закладу існує?
Навчально-виховний комплекс номер 25. При цьому комплексі є центр позашкільного виховання, а ми працюємо в центрі позашкільного виховання. Хвилююсь, дуже хвилююсь, але маю сподівання, що все в нас буде якнайкраще, і ви сьогодні зможете, і всі глядачі отримати задоволення від концерту.
За кілька днів саме тут, на сцені Кіровоградської обласної філармонії, керівник зразкового хореографічного ансамблю «Світанок» Максим Печененко отримає срібну відзнаку. Та зараз, під час запису нашого інтерв'ю, він про це ще не знає. Але те, що протягом 10 літ при навчально-виховному об'єднанні в загальноосвітній школі номер 25 успішно працює колектив з милозвучною назвою «Світанок», теж і своєрідна нагорода, і красномовне свідчення того, що повсякденна робота, натхнення, талант віднайшли своє втілення і житимуть у мистецтві на барвистій палітрі хореографічної столиці ще багато-багато років і багато-багато нових світанків.
Які прекрасні хореографічні колективи у нас на Кіровоградщині. Яка серйозна конкуренція хореографічних колективів, але конкуренція поєднана з співпрацею, миром, дружбою.
Мне хотелось, а уже мечта сбывается, чтобы в нашем городе Кировограде в каждой школе, а уже почти в каждой школе иметь не танцевальные кружки, а целые танцевальные центры. Не 10-12, а 300, 400, 500. Что это вы в каждой школе? Да, это мы хотим, чтобы это было в области. Я всегда говорил и не боюсь по микрофону, по телевизору. Равного Кировограда, Кировоградской области на Украине нет.
А ви знаєте, є бажання зустрічатись кожен рік.
Ювілей відмічати через 5 років, через 10 і далі, а бачити такий концерт, я думаю, задоволення хотілося б кожен рік.
Зразковий хореографічний ансамбль "Світанок" комунального закладу навчально-виховне об'єднання номер 25, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, природничо-математичний ліцей, Центр позашкільного виховання "Ліра" Кіровоградської міської ради Кіровоградської області. 10 років, друзі!